Сьогодні у нас такий автомобіль поступає на продаж. Це Explorer. Дуже гарній комплектації дві тисячі вісімнадцятого року на передньому приводі. три п'ять звичайний атмосферний двигун, вже встановлений на нього газ. Дуже гарний по комплектації. Limited комплектація, є камера огляду передня, задня, триста шістдесят. У нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Автомобіль сімимісний. Є у нас пам'ять сидінь, також є повний електропакет. Дуже гарне состояние салончика. У нас вентиляція і підігрів. Має два передніх сидіння, автоматична коробка передач, вентиляція і підігрів, підігрів керма, великий монітор. І також у нас невеликий пробіг, це дев'яносто дві тисячі кілометрів, мультикермо, чорний дах, чорний салон шкіряний. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого!